Всім дня, ну що, все як завжди, дуже я захворіла. У мене завжди так. У мене Туреччина, завжди я хворію, тому що я не знаю міри. Я навіть до трагедії, яка сталася в нашій родині, я ніколи не ходила на ті танці, їхні дискотеки. Взагалі, воно мене не цікавило, мене цікавило море. Я по 3 години сижу в морі, і тому таке відбувається. Ночі холодні, тому захворіла. Все як завжди. А треба їхати на пошту, тому що одна добра людина. Я кажу: "Дівчата, не треба, я все знайшла". Прислала ліки. Прислала, а ми якраз виїхали. То там уже пеня наросла, нічого страшного. І треба відправити мені, і там з Тему прийшла посилка, не знаю з чим, чи з ліхтариками, чи з чим. Ну, це все для Діми. І мене там просили купити шампунь в Туреччині від перхоті. Ну, не відразу знайшли, але знайшла. І мені треба відправити жінці цю посилку, так я заодно. Ну, вале, страшенно вале. Прямо я не знаю, прямо таблетки випила, з мене прямо так тече, і вале, вале, я чую, що. Ну нічого, воно ж не 3 дні, я вже таблетки п'ю 4 дні, так що все нормально, їдемо, виздоровіємо. Це в мене такий закон. Саша завтра вже йде на роботу. <coughs> Да, синок? Да, моя висінька маленька, да. Бабушка попереставляла, тут все, шкатулку принесла. Кажу: "Мам, та не треба. Він так зони, він так тюрму для нього це він казав: "Мам, я ніколи в житті більше в тюрму не повернуся". Тому я казала, говорю: "Синочок, та йди в СЗЧ, лучше в тюрму". Він каже: "Ні, мам, я в тюрму не піду. Не піду в тюрму". То кажу: "Забери, хай оцей кабан, що йому подарили друзі, буде, а те воно не потрібно". Ця свічка, бачите, всю ніч горіла, догоріла. Ми йому вмикаємо там. Ну, все як завжди. Годинничок іде. Ну, з годинником то буде окрема історія, це пізніше, як доживу, то розповім вам. А зараз це все мамине, все мамине, все воно в мене знаходиться. І стараюсь, я вам скажу чесно, коли ти не знаходишся в стінах дому, де тобі кожен сантиметр напоминає, нагадує за твою дитину, легше десь далеко. А дома, ну, дуже тяжко. Я прямо, ну, я стараюся з усіх сил, але тяжко. Але, ну, не будемо про це балакати. Життя продовжується. Я ще раз кажу, що я така не одна. Таких сотні тисяч, таких матерів мільйони. Тому випендрюватися цим я не збираюся. Робити себе таку якусь героїню або контент на смерті свого сина я теж не хочу. Це тема моя, це біль мого серця і моєї душі до кінця моїх днів. І саме головне, що мені не страшно буде, коли прийде мій час, мені не страшно буде вже йти туди, бо там чекає мій синочок мене. Да, синок?
Мамине сонечко. Так, добре, все, збираюся, не будемо про це балакати. Ви знаєте, трішки тепло привезли, мабуть, ми. <clears throat> Одягла окуляри, гарно, що на всю мордяку окуляри, щоб не було, бачите, які очі. А я виїхала, а Саня кричить: "Вау!" Думав, що я забула ворота закрити. Та ні, я в другу сторону вивертаю. Кажу: "Ну ти що?" Фух. Повертаєш, да? Давай, повертай. Люди якісь нові зовсім. За 10 днів, що нас не було вдома, так все пожовтіло, прямо всі такі. А машина грязнюча, боже, машина в пилі в такій. І це ж вся пиль, що отож там сусіди на тих грузовиках по 100 раз на день приїжджають, а воно ж та грам пиль, і воно ж то все летить і на вікна, і на штори, на все. У нас так раніше не було, у нас там, ну, іноді там грузовий проїде, а зараз так що по 100 раз їздить, я не знаю. Ну, то вона вся біла, така покрита пилом. Саня каже: "Ти приїдь". Ой, глянь, крест упав, ёлки-палки, згнив, оце біда. А мене сьогодні вранці прямо так, знаєте, по-перше, що мені став дуже часто сниться Діма, то не снився зовсім, а зараз сниться. Ну, він сниться мені так, як, знаєте, як якщо він мені сниться, то він мене якось, знаєте, каже, що він живий, живий, або сниться так, як він в житті був. То що, не знаю. І сьогодні снідали, а мама зробила пиріжки. Ну, вони ж вже зачерствіли, на сніданок розігрівала. І її розігріла. Вона каже: "Я не буду їсти". А Дуська не хоче сідати їсти. Я кажу: "Мам, давай проекспериментуємо. Вона звикла з тобою. Давай всі на кухню сядемо, щоб вона бачила, що вся родина <clears throat> їсть". І отак же ж пиріжок цей стоїть на тарілці. Вона каже: "Але я не хочу їсти". Ну, кажу: "Добре". Ми дали їй там шкурку сосиски, вона стала їсти. Вона ще така розгублена. Дуся, вона не пойме. Вона вчора, ми з нею, вона така рада була, рада, а потім вона раз і шука, шука, пішла. Нас кинула, пішла, пішла до бабушки, бабушку шукати. Вона до бабушки привикла. Вона думала, що ми її кинули просто, так собаки думають. І я отак сижу ж, сіли, я чай пила. І отак ні з того, ні з сього трись, і тарілка навпіл. Просто тріснула навпіл. Я ще не питала штучного інтелекту, що це значить. Але навпіл, чого? Не наколена вона була, нова тарілка зовсім. Біленький такий маленький я купляла. Отак рівно хоп, і розкололася. Такий звук ще. Тьоп.
А завтра рівно 2 місяці, як нема Дімуші. Може, він щось хоче сказати, може, ну я завтра обов'язково їду. Я завтра поїду, повезу квіти, просто поїду з дитиною посижу. Просто. Хочеться якось просто відволікатися. А, ви знаєте, я вам скажу, що там ото писаки: "Ой, как можно, как можно, після такого горя". Та що вам я буду розказувати? Ви не розумієте, тому що у вас немає ні родини, нічого. І нормальна людина це питати не буде. Просто заради етикету не буде питати. Можна, кожна людина індивідуальна. Хтось день і ніч плаче, хтось в чорному ходить все життя останнє, хтось і хто як може. Я всі свої проблеми вирішую сама. І в мене немає можливості зараз просто сісти, ридать, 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 здохнуть. На мені ще багато відповідальності. Тому я вперед. Я вперед. Так хотів мій син, і я буду робити так, як хотів він, а не ви. Ніколи в житті. У мене є ці записи, як він казав, ніяких соплей, ніяких соплей, все. А я вже соплями так замазала його, що ж хай Бог милує. Я стараюся, воно трошки, трошки не так виходить, як хочеш, але все одно я кажу, що ні, ніяких соплей. Так що не старайтесь, ви мене не образите нічим. Я їду відпочивати не за ваші гроші, а за свої. Нам по 62 роки почти, і ми працюємо. І чоловік мій, і я. І я не чекаю, що я все життя ждала, що мені хтось дасть гроші або за сина заплатять, щоб якусь машину купити, чи будинок построїти, чи квартиру. Ні. У мене все це вже є. Так що не пишіть мені, будь ласка, дивіться за собою. Та це буде дуже довго. Учебний цей. Це надовго. І це Іночка, та, що в Лодзь до сина їздить, що Саші передавала. Вона теж відпочивала, вона мені написала, ми відпочиваємо в Кемері. Ну вона пізно написала. Ми могли десь з нею зустрітися. Ми вже їхали додому, і вона вже їхала додому. А в аеропорту це нереально зустрітися, просто нереально, бо там сотні тисяч людей, отак, отак, конвеєром іде. Я в шоці, я просто в шоці. Вони його переробили. Я знаю, що у нас була ліва сторона. Потім я зорієнтувалася по зору, що, ну, як кажуть, зрительна пам'ять у мене добра, що це та сторона, але вони розширили, вони в 5 разів розширили.
Та ні, я вам скажу, молодці турки. Вони, бачите як, вони не хочуть ні НАТО, ні Євросоюз, нічого. Ну, чомусь, правда, все євро. Вони працюють, працюють, працюють. Їхній президент хоче миру, щоб у них був, їх природа так наказує. Але ви подивіться, що вони розвиваються. Вони розвиваються. А у нас всі хочуть жити краще, а нічого для цього не роблять. Так що я ж кажу, що мені не вистачало цих таких розмовних. Але важко балакати. Сказати, що горло болить, ні, але бо я ж сусу таблетки, я відразу почала оце все робити. Ну, антибіотики я не пила. І оце прислала, вона почула, що немає отих таблеток, що по рецепту дають. І вона вже купила, каже, в нас є. Я кажу, та не надо. Вона мені зателефонувала, кажу, та не надо. Вона каже, ні, я вже відправила. Ну що ж, відправила, то вже відправила. І пише мені так, знаєш, такою від, ви не хочете забирати посилку? Кажу, ні, Іночка, мене просто немає вдома, тому та там уже пеня. Кажу, я заплачу, все я заплачу. З нею, з тою пеньою. Людина зробила добро і ще її оце так. І воно співпало, бачите, як гарно. Взагалі я скажу, що в житті все, що відбувається, це все, яка... А що це і так став? Ось наші хлопчики, наші соколики, тільки ці десь тут поближче. Сьогодні ж день народження хуйла. То й думай, що, не дай Бог, десь щось прилетить чи що. Вже з утра у нас така тривога була, що хай Бог милує.